Покажу сьогодні, як я готую брокколі. Такі купила свіженькі, гарні. От як я готую, коли їм у вигляді салату, просто на пару відварені, приготовлені. І як готую, як я готую з макаронами. Так, почистила, той казав, не почистила, розібрала на кочеришки ці. І вони, ось як поплавки. Мені ж треба, щоб воно все в водички було, щоб з нього там, може, там чим бризгали, <laughs> щоб все повиходило. Ми тако накриємо тарілочкою. От, оце одне вилізло. Чого ти сюди вилізло? Заховайся і водичку пий. Так. Оце брокколі в мене хвилин 15-20 десь постояли. Що там не <laughs> вредне вимокло. От цю водичку ми зараз відцідимо. А друшлячку можна було би <laughs> відкинути. Ну, я вже так по-бистрому. От, то й так. Я вже два рази за цих 15 хвилин міняла водичку. І треба на пару приготувати. Водички влила. Оце я собі привезла таке удобно. Можна в друшлячку. Я кажу, цей тюльпанчик, що я <laughs> дуже удобно. І сюди викладаємо брокколі, ставимо на вогонь. Але водички наливати стільки, щоб воно це, щоб не виходила водичка, не касалося, як буде кипіти. Щоб тільки пар був. Так, зараз я вже вилочкою попробувала. От воно вже м'ягеньке. Аж треба навіть було трошки на 2 хвилини раніше. Я трошки люблю, щоб воно таке було трошки з хрустінкою. Ні, ну, на 2 хвилини треба було раніше виключити, бо я тут <laughs> щось отвлеклась. Ну, нічого страшного, все нормально. Так, і зараз в салатничку переклали. Я також і тоді їх, ну, одною рукою то мені незручно. Але такими, ну, коротше, розрізаю на менше, щоб було удобніше їсти. Як, коротше, як, щоб було зручно. Вони такими цілими суцвіттями, <laughs> але я тако люблю тако ще напополам порозрізати, а деякі на четверо. Так, і зараз трошечки присолимо.
Розріжемо лимон, збризнемо по смаку лимоном, поліємо олійкою і поріжемо чесничок крупно. Він так тоді в мене там в тарілці на низу і лишається. Може, хто любить, може і з'їсти, я то не їм, просто пахне тоді воно чесничком все. І все, і салатик готовий. Порізала чесничок, ми це все вимішаємо. От. Це так 10 хвилин і салат готовий. Лимон, сіль, олія і чесничок. Так, зараз помикаємо на сіль, на лимон. Яка смакота. Дуже, це немає преувеличення, але дуже-дуже смачно. От попробуйте так. Дуже смачно. І тільки треба контролювати, щоб воно не, щоб на пару було, я ж кажу, провіряти два рази вилочку, протикнула, ага, ще сире, ще включити. Воно дуже смачно і головне, що дуже корисно. Я не заходила, не дивилася в Ютубі, я колись дивилася за ці брокколі, що там дуже, що воно дуже, дуже корисно, дуже добре для здоров'я.